Буква Я. Велика друкована буква Я, велика писана буква Я, мала друкована буква Я, мала писана буква Я. На сторінку букваря з моря вийшла буква Я. І на якір гордо стала, я слова свої зібрала. Покажіть свої знання і назвіть слова на Я. Слова з Я. Якір, язик, яблуко. Сьогодні ми будемо вчитися писати маленьку букву Я. Мала рукописна буква Я складається з трьох елементів. Із заокруглення з похилою лінією, що переходить у малий овал, та із прямої лінії із заокругленням унизу. Починаємо писати трохи вище нижньої рядкової лінії. Торкаємось її та похилою лінією доводимо до верхньої рядкової, заокруглюючи від неї ліворуч, описуємо овал на половину висоти рядка і ведемо вгору знову до верхньої рядкової лінії, торкаємось її, не відриваючи руки, ведемо донизу пряму похилу лінію, торкаємось нижньої рядкової, заокруглюємо праворуч до середини рядка. Пишемо маленьку літеру Я в повітрі, диктуючи собі вголос. Я, Я, Я. Напишіть маленьку літеру Я в зошиті, диктуючи собі півголосом. Бажаю успіхів та задоволення від навчання!